Лосіни, перший сорт, зима, осінь. Ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відео цього лоту. Ось такі сіренькі лосінчики жіночі. Сіренького кольору, розмір у нас іде елічка. Так, наступні ось такі чорні, великий, розмір XL. Матеріал такий м'ягесенький, ніби флісочка. Наступне ось такі сірі. Всередині теж нема фліски, але вони йдуть такі, знаєте, осінні. Теж розміри, бачите, різні. Ось такі лосіни теж в формі штанішків, теплесенькі. Розмір, на жаль, не бачу, ну, напевно, приблизно емочка. Далі ось такі теплесенькі, бежевого кольору, від Зари, розмір есочка. Так. Наступні ось такі чорні. Теж такий самий матеріал, внизу на манжетику. Далі ось такі теплесенькі у нас ідуть, чорного кольору. Наступна ось така моделька в нас іде. Розмір дуже великий. Розмір L. Ось така штучка для вагітних. Сіренького кольору. Внизу йдуть пряменький такий фасончик, не завужені. Наступне ось такі сіренькі, теж досить не йдуть легесенькі, пряменький фасончик. Розмір теж, напевно, ML. Ще ось такий колір штанішки. Форма штанішки внизу йдуть трішки завужені. Далі ось такі чорні. Збоку є червоні вкладочки. Так, наступне. Ось такі сіресенькі штанішки. Також розмір у нас іде великий XL або 2XL. Ще бачимо ось такі темно-синього кольору. Наступне ось такі зелені. Розмір дуже великий. Такий колір насичений смарагдовий. Розмір, напевне, 2XL або й 3. Ще ось такий чорного кольору прямесенький фасончик. Такі тепленькі йдуть. Далі ось такі бордові. Розмір XS. Внизу йде кльош. Знову ж таки тепленькі бордові лосіни, дуже теплесенькі. Далі ось такі сірого кольору.
Наступне ось такий сірий, теж кльошами. Наступне ось такий бежево-коричневий, пряменький фасончик. Ще ось така моделька, теж пряменький фасончик, м'ягесенькі такі, в'язані. Знову ж таки коричневі. Наступні ось такі сіренькі, донизу йдуть завужені. Ще бачимо чорні. Наступна ось така моделька синенького кольору. Ще ось такі чорні з камінчиками, теплесенькі, розмір елічка. І остання моделька ось такі чорного кольору, теплесенькі, розмір L. Цей лосіни перший сорт, ціна 4,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до